Псалом 90. Хто живе під охороною Всевишнього, той під подкровом Бога Небесного селиться? Каже він до Господа, Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе, Він спасе тебе від світловця, не від пошести згубний, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху ночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні, паде біля тебе тисяча. І десять тисячі. Праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе. Щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, Гаспеда й Василиска, ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що Він поклав надію, я визволю і захищу тебе, бо Він знає ім'я моє, буде кликати мене. Я почую його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю Його. Довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє. Амінь. Амінь. 啊！你。